В кожного в житті є ролі мами, є ролі тата. І якщо роль мами – це любов, це безпека, це самоцінність, і роль мами формує оце, оцей стан, коли я відчуваю, що я цінна, я відчуваю, що світ безпечний, я знаю, що мене люблять. Да? І е, коли не вистачає материнського тепла, то це автоматично низька самооцінка, це залежність від схвалення, це пошук того, хто мене долюбить. А в стосунках ми розуміємо, що дуже багато обирають собі не партнерів, а обирають собі батьківські ролі, які б відіграли а, оту непро, непрожиту, да, недо, недоотриману. Тому, тому тут а, важливо, Важливо розуміти, що роль мами в житті дитини, вона дуже і дуже значуща. І мама – це перша людина, яка показує дитині, яка транслює дитині, як цей світ її любить, як цей світ ставиться, чи взагалі можна довіряти цьому світі, да? Чи взагалі що таке самооцінка, звідки вона формується, як дитині дозволяти собі. Ну, зараз вже трошки легше, от ще згадайте, десять років тому назад, от дуже багато, хоча, хоча кому я розповідаю, і зараз, якщо подивитися на більшість, то дуже багато жінок не дозволяють собі навіть базових якихось закриття своїх потреб, а спочатку на дітей, а потім, можливо, якщо вистачить, то дойде до себе. Це геть неправильна позиція. І якщо ми говоримо про гроші, про те, що гроші йдуть на енергію, на те, що робить людина, як вона до них ставиться, то оця позиція спочатку на дітей, для дітей, заради дітей, то вона не... А тому, що так навчила і показала мама, що спочатку на когось, а потім вже задля себе, що я не цінна, я, мої потреби не такі важливі, як твої. І це повтор того сценарію, який дитина бачить.